Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Що таке чорне зерно і як з ним борються в Україні? Саме про це говоримо сьогодні. І я вітаю гостю нашої студії. З нами Алла Стоянова, депутат Одеської обласної ради, голова депутатської групи «Аграрна Одещина». Пані Алло, вітаю вас.
Доброго дня.
Дякую, що ви сьогодні з нами в цій студії. Ну, давайте з самого початку тим, хто не в курсі, пояснимо простими словами, що таке чорне зерно.
Чорне зерно – це зерно, яке не пройшло жодним чином ні через рахункові рахунки, за нього не сплачуються податки. Тобто його виростили, продали за кеш і отримали гроші готівкові.
Є сьогодні якась статистика, скільки в Україні, наприклад, впродовж цього року могло бути такого зерна, проданого за готівку?
Ну, у нас немає такої статистики, тому що зерно, яке не обліковується, його не можна порахувати. Якщо підприємство працює в білу, то його обіги ми бачимо, є статистична звітність, є порядок обліку статистичної звітності, і це ми можемо прорахувати. По темному напрямку це неможливо прорахувати, тому що вони не звітують.
Додам декілька слів щодо того, що стало причиною. До речі, а давайте почнімо з вашої думки. А що стало причиною тому, що аграрії зараз, як стверджують деякі експерти, навіть офіційні аграрії, законослухняні і зернотрейдери все ж таки маніпулюють цим моментом і вони скуповують зерно за готівку.
Я не знаю, звідки у вас така інформація, але я хочу сказати, що у нас чорний ринок з кожним днем стає все менше і менше, і аграрії вибілюються, вони продають все офіційно через рахункові рахунки. І сьогодні малий аграрій має можливість навіть самостійно експортувати, не те, щоб продавати офіційно через рахунковий рахунок. Раніше, коли це було складно, так, дійсно це було якесь обтяження. На сьогоднішній день білих підприємств стає все більше, і на сьогодні навіть невигідно працювати в чорну. Тому ну, мої дані, моя інформація є іншою навпаки.
Добре, давайте розставимо крапки над «і». Я зараз посилаюся на статтю видання «Тексти.org.ua». В ній є стаття Старшого економіста Центру економічної стратегії Юрія Гайдая. Виходячи з цієї статті, процитую невеличкий її уривок, от хочу саме цю інформацію і обговорити. Деякі експерти стверджують, що останнім часом дедалі більше доброчесних бізнесів почали продавати зерно по чорному через проблеми з відшкодуванням ПДВ. Про що йдеться? Якщо під час виробництва фермери закуповували добрива і пальне за готівку, вони взагалі не мають мотивації продавати зерно по білому. По-перше, так вони заплатять більше ПДВ, а по-друге, їм потрібна готівка для подальшого виробництва, щоб знову купувати по чорному добрива, бензин тощо. І тут ми стикаємося з ситуацією, яка була у нас нагальна проблема, але не знаю, наскільки вона вирішена на сьогодні, це блокування податкових накладних в агросекторі. Якщо зауважити на ось ці моменти, скажіть, будь ласка, прив'язка до необхідності купувати паливо, працювати по білому, але не відшкодування державою ПДВ, яку ситуацію маємо на сьогодні і в контексті теми нашого ефіру?
Ну, по-перше, я тут бачу дві маніпуляції. Перша – це те, що є деякі асоціації, які маніпулюють тим, що нібито, якщо не повертається своєчасно ПДВ, то білий аграрій уходить в тінь, або білий трейдер починає купувати за готівку і продавати так само. ПДВ у нас в державі відшкодовується. Так, з деякими проблемами, з деякими потугами, тому що у нас в країні йде війна, і це відшкодування не йде за такими графіками, як це було у мирний час, але воно відшкодовується. Що таке відшкодування? Коли трейдер купив, наприклад, як ви кажете, теж добрива або паливо, він сплатив це ПДВ, і коли він продає на експорт, то там немає ПДВ, тому йому це ПДВ має відшкодовувати держава. Тому в цьому напрямку це йде в більшості маніпуляція, тому що ПДВ відшкодовується. І на сьогодні білому аграрію є що втрачати, щоб переходити в тіньовий ринок. А. Це небезпечно. Б. Він вже закупився з ПДВ. В. В нього вже є валютна виручка на рахунках. І йому невигідно починати заново і проходити знов через квоти і через ліцензії. Це перше. По-друге, щодо блокування податкових накладних і віднесення до ризикових. Це окрема історія. І справа в тому, що тут теж мішається правда з неправдою. Тому що правда є в тому, що дійсно, скажімо так, порядок адміністрування ПДВ, він у нас не є ідеальним. Тобто його треба поліпшувати. І ми провели в свій час багато нарад для того, щоб це врегулювати і поліпшити. Але є підприємства, які не мають досконального обліку або не мають відповідної фаховості, тобто допускають помилки. І на сьогодні будь-яка маленька помилка, яка призводить до блокування підприємства, іде одразу як негатив. Ось мене заблокували, з мене щось хочуть. Так ви зупиніться і розберітеся, чи з вас дійсно щось хочуть, чи ви зробили помилку. Справа в тому, що В свій час в нас був агроподатковий штаб. І ми приймали заявки, цей агроподатковий штаб, він працював щотижнево, і ми розбирали всі ці історії. І починалося з того, що ми отримуємо по 50, по 80 заявок від підприємств, у яких заблоковані податкові накладні. А коли ми визиваємо податківців і запрошуємо підприємства і починаємо розбиратися, то там є просто помилки. І це звичайні помилки. І це не податкова в ручному режимі щось хоче когось заблокувати і кудись не пустити. Це звичайні бухгалтерські та податкові помилки. На останній нараді з 91 підприємства була дійсна помилка податкової одна. Ось вам і статистика. Тому на сьогодні, коли підприємство отримує статус ризикових або йому блокують податкову накладну, воно має розібратися, в чому є справа. І комісія при області працює, дуже ефективно працює. Треба просто розібратися, докласти необхідні документи, подати на комісію, комісія розблоковує.
Скільки часу на це може піти?
Ну, якщо це робити в рамках терміновості, от отримали квитанцію, да, або повідомлення, що ви в заблокованих. Якщо ви відреагували відразу і в той же день подали документи, то це 10 днів.
А скажіть, будь ласка, аграрії як швидко від податкової отримують повідомлення про помилки?
Ну, якщо є помилка, або не той код продукції, або код ТАО неправильно вказано, або щось інше, або якщо, знаєте, якщо є яка ще помилка. Справа в тому, що зараз ми знаходимося в стані війни, і аграрії, може, на деяких окупованих територіях не повністю засівають свої площі. Тобто в них іде зменшення об'ємів виробництва. По-перше. По-друге, коли вони продають свою продукцію, а треба продати, тому що треба або сіяти, або сплачувати податки, немає ціни. Ви знаєте, що 23-й рік, він унікальний в тому плані, що ціни обвалені і на світовому рівні, не лише в Україні. І дійсно, ціна продажу, вона є в багатьох випадках нижче собівартості. А податкова, коли рахує і дивиться по підприємству, про його діяльність, вона не розбирається, чи це Іванов Петров Сідоров, чи це фермерське господарство «Світанок», чи Мальвинок, чи Будинок. Вона дивиться на код ОКПО. І коли вона бачить, що продукція продається нижче собівартості, вона вважає, що це підприємство веде несправедливу діяльність, і вона його блокує. А аграрій приходить і каже, а що мені робити, якщо ось мій офіційний контракт, і я дійсно за таку ціну продав пшеницю. Ось вам, будь ласка, моніторинг цін, немає на той період часу іншої ціни, а податкова блокує. І тому комісія теж це роздивляється, вона це розблоковує.
Давайте рухатися далі. Скажіть, будь ласка, ось в цьому питанні чорного зерна і експорту чорного зерна з України, яку роль відіграє митниця?
Митниця відіграє роль, вона має перевірити документи і досвідчитись, що цей товар, який є в документах, є насправді, наприклад, в вантажівці. Наприклад, якщо там в документах зерно, значить в вантажівці теж зерно, а не якась там тканина, наприклад, да, або якийсь холодильник. Тому митниця вона має впевнитися, що товар відповідає документам, об'єм відповідає документам і все. А, наприклад, походження, наприклад, то митниця цього робити не може, бо вона не має функції ні інспекції, ні контролю в цьому напрямку.
Наскільки я розумію, інформація, про яку я зараз зазначу, вона не є дійсною. У вересні 2022 року Державна митна служба, Державна податкова служба та БЕБ підписали протокол про взаємодію. Згідно з ним, податкова повинна надавати митникам та БЕБ орієнтування інформацію про ризикові компанії. Цього немає?
Чого немає? Податкова дійсно співпрацює зі всіма структурами і на вимогу, або якщо це в рамках кримінального провадження, в рамках чинного законодавства, по якимось запитам, так, податкова вона співпрацює і надає інформацію щодо ризикових підприємств. Там є інша справа. Якщо, наприклад, дійсно є підтвердження, що це підприємство є ризиковим по якимось обставинам, і, наприклад, або БЕБ, або податкова мають вжити заходів для того, щоб не випустити це майно за кордон, скажімо так. Ну, буває такі, я теж, скажімо так, і по розмовах між собою, теж ми спілкуємося із засобів масової інформації, я бачу, що дуже часто трапляється так, що вони просто не встигають це зробити, не встигають накласти це на цей арешт. Тому що там, як кажуть, там слідчий може, наприклад, відкрити кримінальне провадження, але для того, щоб накласти цей арешт на це майно і зупинити його, має пройти певний час. І слідчі не завжди встигають це робити.
Ми продовжимо цю тему. А як на те, що слідчі не встигають це робити, реагують митники, але трішечки згодом. Зараз до нашого ефіру доєднується ще один спікер. З нами на прямому зв'язку Анатолій Артеменко, голова ФГ «ГРАНТ». Пане Анатолію, вітаємо вас.
Добрий день, студіо. Дуже приємно бути в вашій студії. Слухаю вас.
Навзаєм, дуже раді, що ви з нами онлайн-зв'язком. Скажіть, будь ласка, пане Анатолію, чи були коли-небудь в вашій професійній діяльності випадки, коли вам трейдери пропонували купити ваше зерно за готівку?
Так, для цього, я кажу, невеликий секрет. Багато в нас таких чорних покупців, які приходять, пропонують нам другу форму.
Ми з ними не працюємо, але на сьогоднішній, як кажуть, час, мабуть, менше їх вже появляється, тому що трохи, як кажуть, строго вже працює зараз наша митниця, вже більш приємніше працювати, тому що навіть податки і платити теж треба все продавати по первій формі, по білому. А їх зараз, мабуть, появилося менше вже по другій формі, які пропонують.
В яких ситуаціях і чому вашим колегам, наприклад, іншим підприємствам доводиться йти на співпрацю з такими чорними зернотрейдерами?
Ну, я не буду оцінювати, чому так, тому що, ну, мабуть, трошки у нас і закони такі, що важко працювати нашим хлопцям, які працюють в білу. Но по другій формі, мабуть, продають ті, які не зареєстровані або хочуть заховати свій прибуток і не показувати своє зерно. Ми, фермери і учасники Всеукраїнської аграрної ради, ми продаємо все по білому, по первій формі. У нас проблем з реалізацією немає.
Скажіть, будь ласка, чи не пов'язана, на ваш погляд, ця ситуація з блокуваннями податкових накладних і з часом, який потрібен на відшкодування ПДВ аграріям?
Ну, моє підприємство не експортує, у мене питань по блокуванню немає. Ми продаємо через кооператив «Пуск». Це наш кооператив при Всеукраїнській аграрній раді. У нас проблем з блокуванням податкових немає.
І останнє до вас питання, щоб ми вас не затримували. На вашу думку, що має змінитися, щоб взагалі у українських аграріїв навіть думки не виникало, чи співпрацювати з чорними зернотрейдерами, чи ні?
Ну, я думаю, що законодавство більш треба попрацювати над ним для того, щоб легше було б працювати сільхозвиробнику, і щоб він працював у біле. Це саме основне законодавство, що дозволяло працювати в біле.
А сьогодні законодавство цього не дозволяє? Якщо ні, то в якому саме моменті?
Ну, якщо дозволяє, то, як кажуть, час, який на відправку цієї продукції, він дуже малий і, мабуть, не доробило правильно рішення для того, щоб ми могли би ускорити процес відправки цього зерна.
Тобто, я так розумію, справа в термінах оформлення всіх необхідних документів і в відправці збіжжя, так?
Так. Так. Саме так.
Пане Анатолію, я дуже дякую вам за вімкнення. Гарного вам дня. Дякуємо, що були з нами на прямому зв'язку. Пані Алло, щодо коментарів пана Анатолія, так, про що йдеться? Що він має на увазі? Які затримки в процесі продажу збіжжя українськими аграріями, які, попри всі виклики війни в тому числі, намагаються працювати по-білому?
Ну, я не знаю, що саме. Мені здається, може, повернення валютної виручки до країни, тому що обіг закривається тоді, коли вже гроші повертаються на розрахунковий рахунок. А раніше цей термін був 180 днів. Зараз вийшла постанова, яким скоротили цей термін в два рази – 90 днів. І виходить, що вся експортна операція, весь цей круг, ну, треба пришвидшити в два рази, тобто не на 20%, а в два рази. Ну, це дійсно підприємствам потрібен час, щоб адаптуватися до цього.
Давайте повертатися до нашого попереднього питання, про яке ми говорили до вімкнення пана Анатолія. Так, коли не встигають відпрацювати слідчі органи, так і митники, ну от є така інформація, наполягають, що після надходження товару на митний пост у порту вони мають дуже обмежений час для перевірок, після чого повинні дозволити відвантаження зерна на корабель. Тобто, якщо ось вся ця процедура, вона затягується з перевіркою ризикових, так би мовити, компаній, які відправляють зерно за кордон, то митники все одно відправляють, відвантажують це зерно, дозволяють відвантаження цього зерна на корабель і відправляють за кордон.
Якщо у митників немає причин затримувати, і ці причини ніхто інший не приніс, то на якій підставі має відбуватися затримання? Дійсно, якщо є там проблема або якісь ризики, є докази, то можна, наприклад, взяти, якщо це зерно, наприклад, да, взяти зразки цього зерна, відправити кудись на аналіз, і тоді вантажівка може чекати там і 2 тижні, і до місяця може дійти. Тобто це будуть конкретні причини, конкретні факти, що, наприклад, товар не відповідає документам. В документах, наприклад, пшениця фуражна, да, а везуть продовольчу там другого класу. Для того, щоб впевнитися, можна здати на аналіз це зерно, почекати, коли прийде ця аналізна карточка, і зробити, скажімо так, рішення щодо відповідності або невідповідності товару. Тому, ну, є, скажімо так, бажання врегулювати це питання, але у зв'язку з тим, що всі ці напрацювання робляться теж в турбулентному режимі, то дійсно, мені здається, помилки тут допускають всі.
Зрозуміло. Ще є таке питання, яке підіймають аграрії – застосування вибіркового підходу до експортерів. Тобто одних, кажуть, перевіряють, а інших ні. А це пов'язано з саме інформацією про ризиковість компанії, чи як це відбувається?
Ну, по-перше, мені невідомо про те, що є якась вибірковість, що когось пропускають, когось не пропускають. В мене немає такої інформації.
Я зрозуміла, рухаємося далі. А чи є сьогодні, бодай, якась статистика офіційна, неофіційна, можливо, від БЕБ, скільки отримують трейдери чорного зерна від продажу за кордоном?
Скільки отримують трейдери від продажу? Всі трейдери отримують однаково. Абсолютно всі трейдери, які продають зерно, вони отримують однакову ціну. Інша справа, що білі підприємства, вони тут сплачують податки, а чорні, як то кажуть, вони ці податки не сплачують і завдяки цьому вони нібито заробляють більше.
Зрозуміло, закордонні компанії, оце цікавий момент, вони купують таке зерно неусвідомлено, вони розуміють, що вони йдуть на злочин. Чи йдеться навіть про підробку документів? Як це відбувається?
Поняття не маю, як це відбувається, як воно там працює. Я знаю точно, що продати, ну, за кордон без або за готівку, або без обліку, ну, це неможливо. Тому то країна, яка купує, вона купує однозначно по документах.
Але по яких документах вони не можуть зрозуміти, наскільки я правильно?
Ну, якщо фірма-продавець надає документи, то покупець, він купує на підставі цих документів. От як у цій фірми з'явилися ці документи, це вже історія інша, і це проблема України, але не проблема тієї країни, яка купує. Є тут інша проблема, що чорні, білі, от всі так ділять на білі і на чорні, да, і на цю валютну виручку. А взагалі-то я хочу сказати, що є навіть і білі компанії, які не повертають виручку до країни. І це більша проблема. Чорних компаній не так багато, ну, насправді, якщо чесно, тому що наскільки ми спілкуємося з аграрним сектором, вони кажуть, що пропозиції по другій формі майже припинилися, тобто їх немає. Там десь щось вистрілює, якесь щось маленьке. По-перше, експортувати зараз ну, по таких речах це вже неможливо, тому що, ну, вжиті заходів. А цих чорновиків їх стало, ну, майже немає, мало. Але що роблять білі? Вони коли продають, вони відкривають афільовані свої відділи в інших країнах, і вони залишають гроші там, в інших країнах. Вони їх не повертають до України. Ось ця проблема. Тобто зерно вирощене в Україні, продане з України, заплатила, наприклад, інша країна, Туреччина, чи Болгарія, чи Іспанія, чи Греція, гроші перерахували на рахунок в Грецію або в Болгарію.
От такі випадки є. От з цим треба боротися. І на сьогоднішній день на законодавчому рівні теж вживаються заходи. Вже прийнято новий порядок щодо експорту, і всі експортери мають обов'язково бути зареєстрованими або пройти верифікацію в Державному аграрному реєстрі. І якщо експортер є платником ПДВ, якщо він є зареєстрованим в ДАРі, в Державному аграрному реєстрі, то він без проблем може експортувати. І валютна виручка має бути повернута на розрахункові рахунки в Україні. Якщо, наприклад, така компанія не має обігу, як вони поставили планку 40 мільйонів гривень повернутої валютної виручки, то тоді цим окремим компаніям дозволяється продати зерно, ту ж пшеницю, наприклад, але по квоті через ліцензію. Мінекономіки видає ліцензію, підприємство продає це зерно, воно заводить валютну виручку до країни, яка є, скажімо так, в кількості більше, ніж ці 40 мільйонів. Потім заводиться, заходить в ДАР, верифікується і стає білим експортером. І на сьогодні саме цей процес відбувається. Будь-який аграрій, бо сьогодні ж Державний аграрний реєстр – це не лише він окремо для експортерів створений, він, по-перше, був створений для всіх фермерських господарств, які користуються державною підтримкою, донорською підтримкою. І коли експортери зараз заводяться в цей реєстр, аграрії, знаєте, яку важливу річ отримують? Вони отримують можливість обирати експортерів в ДАРі. Тобто сьогодні будь-яке фермерське господарство може обрати експортера в ДАРі.
Скажіть, будь ласка, от хочу звернутися до цитат пана Тараса Висоцького, першого заступника міністра аграрної політики і продовольства. Так, він, до речі, говорив багато щодо чорного зерна і щодо боротьби в Україні з чорним зерном. Так, він також говорив про те, що це явище завдяки зусиллям держави зараз зменшується. До речі, здивувало мене і те, що аграрії, які працюють по білому, повідомляють в агросектор, так, керівництву про те, що їм дають такі пропозиції недоброчесні зернотрейдери. Ну, це, мені здається, справедливо, тому що є конкуренція на ринку з одного боку. А з іншого боку, заступник міністра наголосив, що в Міністерстві аграрної політики і продовольства сподіваються, що звернень від фермерів, які хочуть продати легально вирощений врожай, а нікому, буде менше завдяки запуску списку верифікованих агроекспортерів. А що Так.
Це саме те, що я і казала.
Але невже, що означає, що є зерно нікому продати?
А я вам скажу, в нас почалася війна, змінилися ланцюги постачання. Ті експортні коридори, ті експортні контракти, які були, і ті експортери, які були на той час, все змінилося. Тому деякі злякалися, пішли з ринку, але виявилися нові, які почали працювати. І аграрій залишився без переліку доброчесних експортерів, кому можна продати зерно і не переживати, що тобі повернуть гроші. Аграрій сьогодні, ви бачите, в яких тяжких умовах працює, і він має мати гарантію, що коли він відвантажить своє зерно, він отримає ці гроші, бо по попередній платі майже ніхто не працює. Ти маєш відвантажити зерно, отримати реєстри, і там впродовж 3 або 5 днів ти маєш отримати ці гроші. І кожен аграрій, який не має цього переліку, він боїться, він тримається за своє зерно, і він вважає, що йому нікому продати, тому що немає гарантів. А завдяки Державному аграрному реєстрі, ось цій верифікації, всі експортери, які є в реєстрі, можна не переживати і продавати будь-кому. І аграрій точно має гарантію, що продав своє зерно, він 100% отримає гроші.
А попит і пропозиція в цій системі, наскільки вони злагоджені в тому сенсі?
Ринок дуже оживився, дуже, тому що зараз от всі так призупинилися, тому що вже йде зима, Новий рік, там з Нового року, там півтора місяця майже трейдинг взагалі не працює, і всі так притримали, притримали. Тому що не розуміють, кому продавати, це хто може притримати, бо по часу. Але коли появилася оця історія, і коли всі ці білі експортери у кожного фермера є в реєстрі, вони їх бачать, і вони бачать дійсні ціни. Бо були ж маніпуляції на ринку, да? Тобто живий ринок, хтось дає там 8 гривень, хтось дає 5 гривень. А де гарантія, що цей фермер має доступ до того експортера, який надає ті 8 гривень, а не 5? Якщо поряд нікого немає, він буде продавати тому, хто поряд, навіть за нижчу ціну. А тут в реєстрі він бачить всіх, і він може обрати будь-якого експортера.
І останнє питання трішки провокаційне, як я люблю в наших ефірах. Пан Висоцький відмовився називати компанії, що пішли з ринку, які займалися скуповуванням зернових і олійних культур за готівкові кошти. Додав, що всі вже чули, що вони не на ринку. Скажіть, будь ласка, якщо є така інформація, чи багато було таких компаній, чи були вони в Одеській області? І ну, хотілося б почути, якщо були імена.
Мені такі імена невідомі. Мені здається, що якщо вони були в інших областях, то в наших областях вони точно теж були. Якщо кажуть, що вживаються заходи, значить ці заходи вживаються, тому що були факти. От. А мені здається, якщо звернутися до правоохоронних органів, в них мають бути кримінальні провадження, відкриті по цим особам.
Наразі, коли ми робили запит і теж хотіли дізнатися про ці компанії, побачити ці імена, тому що нам було про це теж цікаво, щоб попередити наших, бо ви знаєте, що ми в наших групах і в соцмережі завжди цю інформацію теж публікуємо, і коли нам ставлять запитання, нам теж цікаво. Але інформацію нам не надали. Сказали, що все це проходить в рамках кримінального провадження, ведуться слідчі дії, і вся інформація є секретною.
Ну, подивимося, чи буде ця інформація загальною, коли слідчі дії і вже всі моменти, пов'язані з правосуддям, вони минуться. Пані Алло, я дуже дякую вам за цей ефір. Дякую, що завітали до студії сьомого телеканалу. Нагадаю, з нами сьогодні в ефірі була Алла Стоянова, депутат Одеської обласної ради, голова депутатської групи «Аграрна Одещина». Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть таки надалі.